Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поведемо розмову, а про що ви здогадаєтесь із загадочки. На віконцях ростуть, людям радість несуть. Що це, дітки? Молодці, це квіти. Квіти, що ростуть у кімнаті, називаються як? Кімнатні квіти. Молодці. За вікном на дворі зима, холодно, мороз, голі дерева та кущі. А у нас у кімнаті тепло, ростуть гарні зелені квіти. Сьогодні ми з вами познайомимося із квіткою, яка називається фікус. У фікуса є стебло, велике, зелене, товсте стебло. А ще у фікуса є листя, кругле, зелене, велике листя. А в землі корінці. Рослина дихає, п'є, їсть. Чим дихає рослинка? Ми з вами дихаємо носиком. Є носик у рослинки? Звісно, що ні. Квітка дихає листочками. А як вона їсть і п'є? Чи є у квітки ротик? Ні, звичайно, у квітки немає ротика. Ми їмо ротиком, а рослинка корінням. Коріння годують квітку. А їжа для рослини зберігається у землі, у ґрунті. Квіточка росте, у неї з'являються нові молоді листочки. А ще вона повертається до сонечка, тянеться до нього своїми листочками. А ще квіточка п'є воду.
Отже, про квіти можна сказати, що вони живі, як ми з вами. А щоб квіти добре росли, дихали, за ними треба доглядати. Квіти дуже полюбляють, коли їх оприскують. Якщо на листочках буде пил, квітка не зможе дихати. Тому листочки потрібно обережно витирати мокрою ганчіркою. Щоб корінці могли дихати та пити водичку, розпушуємо паличкою землю. Потім поливаємо з лійки квіточку. Що ж потрібно рослинці, щоб вона гарно росла? Давайте ми пограємося в гру так чи ні. Сонечко потрібно рослинці? Так, молодці, потрібне. А мороз і холод? Ні, мороз і холод загубить рослинку. А земля і поживний ґрунт потрібні рослинці? Так, потрібні. А вогонь потрібний? Ні, звичайно, не потрібний. А рукавички потрібні? Ні. А кому потрібні рукавички? Правильно, діткам. А лійка потрібна квітам? Так. З лійки поливають квіточку. Молодці, діти. Давайте ми для нашої квіточки прикрасимо горщик. А спочатку підготуємо наші пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівкою хитають, тихо-тихо засинають. Для роботи нам потрібні ножиці, пензлик, клей, кружечки червоного, жовтого, квадратики синього кольору, а також шаблон горщика та серветки. Кружечки вам допоможуть вирізати батьки. Спочатку викладаємо кружечки.
Потім квадратики. Я виклала ось так, ви можете за своїм бажанням. Тепер потрібно наклеїти. Макаємо пензлик у клей, намазуємо кружечок клеєм, приклеюємо та витираємо серветкою залишки клею. Ось який гарний горщик у нас вийшов. Дітки, спробуйте і ви так. Тепер він буде прикрашати нашу групу. До побачення, мої розумнички!